Майже третина мешканців прифронтової Авдіївки потребують гуманітарної допомоги. Околиці міста під постійними обстрілами. Подружжя Нежутів мешкає на одній з таких вулиць. Протягом всього воєнного конфлікту пенсіонери жодного разу не полишали домівку. Історію продовжать наші кореспонденти.
Від снарядів подружжя Нежутів врятуються в цьому підвалі. Запаси газу, води завжди на місці.
Помидоры. Вот кирка, лопата. А если засыпет, то отрыться.
Їхня домівка на околиці прифронтової Авдіївки.
Утеплять буду. Одеяло вешать.
Юрій Миколайович стільки разів міняв шибки, що вже збився з ліку.
Смотрю, думаю, что такое черное пятно на огороде. Вот. А потом соседка говорит, у меня, говорит, под дерево снаряд упал, на дерево вырвало и на другое дерево выкинуло.
До воєнного конфлікту подружжя годувала городина з присадибної ділянки та козяче молоко.
Ну, красавица, красавица, красавица.
Але через війну поголів'я довелося скоротити втричі.
Траву косить не поедешь никуда, там воронок много. Пойдешь пасти, слышишь, бахают, давай домой беги.
Вони разом півстоліття їхнього міцного союзу не зруйнували ані біди, ані війна.
Любовь, честность во всем. Это мой такой принцип. Всегда был.
Рідні, каже Юрій Миколайович про дочку та внука, живуть за десять кілометрів, але на території непідконтрольній Україні. Тому й бачаться рідко. Лінія розмежування розділила тисячі сімей.
Почти четыре года не видел. Хочется узнать уже, какой он ростом.
Пенсіонери пригадують перший рік війни, коли кожен другий житель прифронтової зони опинився на межі виживання.
Хлеб будем печь.
Нежути були одними з перших, кого врятувала гуманітарна місія Ріната Ахметова. В Авдіївці пункт видачі наборів виживання працює вже п'ятий рік. Допомогу сюди, як в десятки населених пунктів Донбасу, доправляють регулярно.
Помощь есть помощь. Ренат Леонидович, он молодец, конечно. Вот. Как говорится, сердце у него все-таки хорошее. У нас бы побольше таких людей.
За час роботи гуманітарного штабу найбільшого проєкту благодійного фонду Ріната Ахметова жителям Донбасу видано більше дванадцяти мільйонів продуктових наборів. Урятовано понад мільйон життів. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Інформаційна програма «Дзеркало».